Зникнення літака Stardust – це одна з найдивовижніших та найтрагічніших історій в авіації двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році літак Avro Lancastrian авіакомпанії British South American Airways, який здійснював регулярний рейс з Буенос-Айреса до Сантьяго, зник без сліду. Це був модернізований військовий бомбардувальник Ланкастер, обладнаний потужними двигунами Rolls-Royce Merlin. У той час ще не було джі пі ес, а орієнтація відбувалася за допомогою мертвого рахунку Dead Reckoning. Тобто навігатор розраховував положення літака на основі курсу, швидкості та часу польоту. Коли літак досяг точки, де мав почати зниження, він передав останнє повідомлення у вигляді азбуки Морзе. Воно закінчувалося загадковим словом «Стендек». Більше жодних сигналів не було, літак просто зник, а разом із ним і всі шестеро пасажирів та п'ятеро членів екіпажу. Пошукові операції не дали результатів. Без слідів уламків чи сигналів локації, зникнення Stardust стало джерелом конспірологічних теорій від політичного вбивства до викрадення інопланетянами. Лише через п'ятдесят один рік, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, аргентинські альпіністи знайшли уламки літака біля льодовика на горі Тупунгато. Пізніше військова експедиція виявила інші частини – шасі, двигуни, людські останки. Літак було знайдено. Причина катастрофи стала зрозумілою лише завдяки новим знанням про атмосферу. Літак потрапив у потужний зустрічний струмінь, реактивний потік, джетстрім, який значно зменшив його фактичну швидкість над землею. Екіпаж вважав, що вони вже біля Сантьяго, тоді як насправді ще не перетнули Анди. Вони почали зниження і влетіли прямо в льодовик, що спричинило лавину та поховало уламки під товщою снігу. Що ж до Стендек, ця частина досі залишається нерозгаданою. Було висунуто багато гіпотез: акронім, зашифроване повідомлення, помилка при передачі або навіть спотворене слово «дескент» у зворотньому порядку. Але остаточного пояснення немає. Ця історія – потужне нагадування про обмеженість людських знань у певний момент історії, про небезпеку недооцінки природи та про те, як загадки можуть зберігатись десятиліттями, приховані в кригах часу.